Значить, не буде реєстрації, не буде тендеру.
9:20 немає реєстрації, а в 9:40.
Це гроші громади, розумієте? Це не ваші гроші особисті. Це мої гроші теж. Зрозуміли чи ні? Все.
Та хто кого не пускає?
Не пускають секретаря конкурсного комітету, не допускають до участі в торгів учасників торгів. Ви маєте право контролювати використання цих коштів.
Нам не треба парк за 18 мільйонів. Мені не треба парк за 18 мільйонів. Що ви робите?
Ти роботи виконує. Не знаєте, що в парке дорожки хорошие? Вы считаете, что озеро в парке в нормальном состоянии?
Це єдина проблема в Броварах.
Галина Володимирівна, ви сказали, що експертиза на 18 мільйонів указала суму. Для чого тоді в цьому році витрачати 4,8 мільйона гривень? Для того, якщо міська рада не додасть вам кошти, то ви розриєте парк і залишите так, тому що коштів не буде.
Ні, ми не розриємо парк.
Так, як громадяни міста Бровари, жителі міста Бровари, вони мають право зайти?
Ні, тільки мають право зайти засоби масової інформації і уповноважені представники громадських об'єднань.
Але ви не проти, щоб вони зайшли?
Щоб депутати, да, ми не проти, пускай заходять.
Не проти.
Я вам говорю, припиняйте, переносьте торги.
Переносьте торги! Переносьте торги! Переносьте торги!
Ганьба! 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 Тим, що громада, це робиться для громади міста Броварів, а не для вас.
Ви не для себе робите.
Значить, читайте закони
А чому ви не ставите питання про обговорення розчистки озер? Чому ви не ставите питання про обговорення капітального ремонту тротуару на вулиці Гагаріна, на вулиці Варії Лагунової, на вулиці Кірова? Чому ви не ставите
Так ви і там обговорення не проводили.
Я вважаю, що ви вчинили злочин, оголосивши торги на 18 мільйонів 150 тисяч гривень. І про це на сайті державних закупівель, про те, що ви саме на цю суму проводите конкурс, тендер, це зазначено.
Не дали змоги провести процедуру. І пропоную комітету конкурсних торгів звернутися з відповідною заявою. Хто за? Прошу голосувати. Все, будь ласка, всі.
Вимоги, то що щоб сьогодні не проводили ці торги, для того, тому що не був оприлюднений проект саме реконструкції парку, ремонту цього парку. І громадськість вимагала, щоб його опублікували, провели обговорення, щоб громадськість внесла свої якісь корективи. Можливо, нам би і сподобався цей би проект. І ми б там були б не проти виділення 18 мільйонів, але ми не знаємо, на що виділяються ці кошти, що вони будуть витрачені і що взагалі буде в результаті після цих робіт.
Замена дорожек, там их вообще нету, они отсутствуют. Электролинии, освещение, замена полива, там его отсутствует. То есть то, что есть поверхностное, оно убирается, делается нормальный автоматический полив.
А ще там йшлось про реконструкцію центральної площі. От вона якою має, ну, який вигляд має бути, по-вашому?
Все то же самое будет, единственное, что в более нормальном виде. Ну и какие-то вносятся коррективы минимальные, это я же говорю. Пандуса делаются для, я так понимаю, с той стороны, для колясок, для инвалидов и так далее.
А те, що відбулося, я вважаю, що це більш хуліганські дії, тому що у депутата Броварської міської ради був час і ознайомитись з проєктом. Справа в тому, що оскільки така ситуація не описана законом, так, тобто нема форс-мажорних, ми будемо консультуватися. Тобто це буде або оголошення нових торгів, або, ну, не знаємо, або що. Ну, звинувачення, які сьогодні були, вони безпідставні. Тобто громада не звернулась до нас з роз'ясненнями, не приходила, хоча інформація о тому, що кошти передбачались з квітня місяця, розміщена на міському сайті, оголошення про проведення закупівлі відкритої торгів також було розміщено відповідно до вимог закону. Тобто я вважаю, що звинувачення депутата про те, що він про це неодноразово наголосив, що проти нас буде заведена кримінальна справа порушення закону, без підстав. Ми написали заяву про перешкоджання проведення процедури відкритих торгів.